Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Конор Макгрегор знову потрапив у епіцентр скандалу. Макгрегор вийшов на майданчик в рекламних цілях і у виставковій бійці відправив в нокаут маскіта Маямі. Пацан був госпіталізований і отримав знеболююче. Макгрегор в свою чергу був засвистаний трибунами. Ну а Дана Уайт, звичайно, заступився за свою зірочку. Я якось бачив подібне за участі Деонтея Уайлдера. Що не так з цими талісманами, які хочуть протестувати на собі удар професійного бійця? Чого ви чекали? З чого зроблене це вбрання талісмана? Якби я був талісманом, я би не дав свою згоду, аби мене по голові бив професійний боєць.
Mission number eight.
Дана по красоті заступився за Конора, але й Конору потрібно було якось свою силу приборкати, це все ж таки реклама. Але можливо із-за величини костюма він не розумів, де і на якій відстані знаходиться голова бідолахи. Люди вже жартують, що талісман заробив собі на безбідну старість. А ще Уайт прокоментував можливість реваншу Олівейри і Махачева. Феноменальний виступ Олівейри, особливо проти пацана, якого всі вважали фаворитом. Фантастика. І я вже в очікуванні його реваншу з Махачевим. Нам потрібно влаштувати цей бій знову. Подивимось, Дана завжди дивиться на поєдинки з точки вигоди, а не з точки, чого хочуть фанати. Тренер Махачева висловився про бій Олівейри. Звичайно, я не знав, хто переможе, але хотів, аби це був Даріуш. Скажу вам чесно, я не очікував, що перемога Олівейри буде такою легкою. Мені не треба було його недооцінювати. Я вважаю, він заслужив право на реванш. Але можливо у U F C на цей рахунок інша думка. Він зробив достатньо, не знаю, як вирішить U F C. Особисто я вважаю, що U F C, звичайно, очікують бій Пор'є Гейджі і будуть дивитися, що там по закупкам pay-per-view. Але для мене і фанатів Олівейра довів, що він виборов право битися за титул. Плюс він вже перемагав і Пор'є, і Гейджі, і зробив це впевнено. Даріуш висловився про свою поразку. Зі мною все добре, я відновлюся і повернуся.
Mission number eight.
Коротко, ясно і по ділу. Ох і важко йому буде знову виборювати собі право на титул, він у великій френдзоні у U F C. Сехудо також дав коментар про бій Олівейри. Що я можу сказати? Він йшов за нокаутом і свого добився. Олівейра абсолютний майстер по фінішам. Кожен раз, коли він виходить в октагон, за ним цікаво дивитися. Тут і додати нічого. Олівейра вже всім довів, що він топ легкої ваги. На його рахунку скальпи таких топів, як Пор'є, Гейджі, Фергюсон, Кевін Лі, а тепер ще й Даріуш. І при таких опонентах у нього ці бої – це яскраві фініші. Можемо лише побажати йому отримати свій шанс на титул. Дерек Бронсон про завершення кар'єри Аманди Нуньєс.
Mission number eight.
Жінки, які виступають в її вагових категоріях, зараз відкорковують шампанське і святкують. Тут краще і не скажеш. Аманда вичистила свої дивізіони і всім все доказала. А от Джуліана Пеня залишилася незадоволена таким рішенням, так як хотіла реванш. Олівейра на прес-конференції прокоментував свій бій. Я вдячний Богу за те, що він веде мене по цьому шляху, дає мені ці можливості, цей бій і цю перемогу.
Я завжди кажу, що мені достатньо одного раунда. Коли я попадаю, бій закінчується. Я довів це і створив історію. Бій був видовищний, але швидко закінчився. Я допустив помилку, намагався перевести його і сам опинився знизу. Але як тільки я встав, я дав собі настанову йти вперед. Я просто давив і вів полювання на нього. Я розповідав, що я буду це робити, і я це зробив. Олівейра без питань довів, що він топ, і знову порадував своїх фанатів. І його емоції в октагоні – це те, чому ти віриш, і бачиш, що це його життя. Йому би ще англійську вивчити, і він буде суперзіркою. Зараз він займає третє місце за кількістю перемог за всю історію U F C, двадцять дві перемоги у промоушені. Також він сказав, що готовий до реваншу і чекає на цю можливість, а прямо зараз хоче провести час з сім'єю. Корм'є оцінив шанси Олівейри в реванші з Махачевим. Він провів один раунд, схоже, він націлений на реванш з Ісламом. Я вірю, що бій буде конкурентним. В першому раунді він непогано справлявся, і зараз він впевнений, що може перемогти. Не знаю, бій покаже, в бою з Ісламом Олівейра виглядав розгубленим, це було видно. Даріушем навпаки, навіть після тейкдауну, впевнено йшов вперед. Час покаже, а ми чекаємо. Також Корм'є не розуміє, як Даріуш йшов фаворитом у буків. Олівейра зупинив двадцять бійців, і знаєте, що мене шокує? По закінченню бою задаєшся питанням, як Даріуш був фаворитом. Не було ніяких сумнівів, що він взагалі зможе щось зробити Олівейрі. Чарльз показав перевагу в ударці.
Mission number eight.
Він показав Даріушу зіркове небо цією комбінацією правої руки і хайкіка. Для Беніла це був кінець. Корм'є так розповідає, що можна подумати, Даріуш це рандомний пацан, який проходив на вулиці, і його підписали на бій. Звичайно, його вважали фаворитом не просто так. Вісім перемог поспіль, великий досвід за плечима, функціонал, греплінг. Всі думали, це якраз той криптоніт для Олівейри, але він виглядав як сам не свій. Стерлінг засмучений поразкою Даріуша. Він давно мав отримати титульник, але я вітаю Олівейру з величезним досягненням. Він настоящий фінішер. Стерлінг підтримує Даріуша, так як знає, як це, коли ти не підходиш U F C як чемпіон.
Mission number eight.
Маю на увазі, що на відміну від інших чемпіонів, Стерлінга змушують битися набагато частіше. Але поки що він тримається і навіть доказує, що це не випадковість, і він цілком заслужено є чемпіоном. Коста виклав фото, де показав свою форму. Якщо ви думаєте, що я ганяю вагу, ви помиляєтеся, це не так. Сауна – це сеанс краси для шкіри і здорового волосся. Коста красавчик, я сподіваюся, на свій наступний бій він прийде зі своїм суперсекретним соком. Хоча він і б'ється рідко, але мені цікаво дивитися його бої. Такі були новини, дякую всім за увагу, побачимось.